У мішку у нас нарвана, вже 4 дні стоїть кропива. Можна брати любу зелень. Сьогодні я вам показую, як ми робимо добриво для наших рослин на городі. Це дивіться, сьогодні четвертий день. Увечері я його натоптувала, повен був бетон, повен, повен. Отак оцією кочережкою не можна було туди вдавити. І залили водою прямо сюди аж по вінця. Оце сьогодні четвертий день, оце вже дивіться, воно так перегнило. Запах, звісно, дуже ядовите, дуже воно вонюче. Тому якщо хто це робитиме і працюватиме з оцим розчином, то тільки в перчатках. Ніякі шампуні, ніякі мила, ніякі дезодоранти його не забивають. От. Якщо для вас це досить, то можна не додавати уже нічого сюди і хай воно перегниває. Якщо так, як для нас, я думаю, що це буде цього розчину малувато на наші посадки, то я хочу іще додати сюди оцієї зелені. Ми беремо кропиву. Ну, якщо немає кропиви, можна брати любу зелень. Можна, говорять, додати і чистотіл, і усе. Ось так напихаємо сюди. І хай воно перегниває. В нього вже запах такий, що хоч з двору тікай. Чуть на кілометри. Але ми нічим більше не підкормлюємо, не піддобрюємо свої перець, помідори. Таким розчином можна поливати усе. Якщо оце все воно переграє 2 неділі, щоб воно гарно переграло, треба 2 неділі. Ну, воно й стоїть і далі, воно не пропадає. Ну, для початку, щоб його брати і з ним працювати, треба, щоб получився кріпкий настой. А потім, коли воно вже переграє, коли ви висадили помідори, перець, і воно вже у вас прийнялося, гарно позеленіло, і вже воно буде набирати силу йти у рост, тоді тільки оцим підживлювати, підкормлювати його, підгодовувати. Тоді воно вже, як воно прийнялося, і ви будете давати йому цю їжу, воно буде набирати силу, нарощувати зелену масу, не буде чахнути. Ось так. Можна ще й води додати, я ось добавлю ще води. І коли воно оце вже виграється, тоді ви берете 9 літрів чистої води, І в ту воду додаєте літру оцього настою, оцієї бурди. Всього-навсього літру. І під кожний кущик, будемо ми робити, ми ще покажемо, під кожний кущик. От кущика одгортаєте землю, робите так, щоб водичка не розтікалася. Можна зразу пролити холодною водою, простою, а потім уже додати під кожний кущик. О, цього. По літрі я додаю, це точно. Ну, ми не проливаємо, ми зразу робимо ямки кругом кущика і поливаємо. Гарно поливаємо літра, півтори, все туди воно уходить. Потім, як увійшла ця вже вода, і сухою землею закриваємо, і все. Поливати ним можна все, що ви поливаєте. Все. Все, що у вас є на городі, все, що чахне, не росте, все можна ним поливати в будь-який час. Не тільки як перець посадили, прийнялися, а може там цибуля десь зачахла, а може ще щось. Для тих, у кого дуже бідна земля на городі, що ви не вносите ніякого перегною, нічого, можна в оцю бурду іще додати, мов кого курі є, можна додати сюди совочок або два совочки бурди тієї, навозу того, щоб воно тоді разом з ним переграє. Або коров'яче, може хто кролів тримає. Все сюди можна додати, тільки не без фанатизму, не пріть на цей бетон чи на яку там у вас йомкость ціле відро. Ні, по чуть-чуть. І воно разом оце все переграє і тоді додавлять 9 літрів води чистої, 10 літра оцього розтвору, маринаду оцього. Я не додаю нічого, бо в нас городи не пусті. Нам треба підживити, щоб рослинка набрала сили, почала нарощувати зелену масу і щоб у неї все було добре. Більш ми нічим не удобряємо. Підживлюємо ми всього один раз за сезон. Перець, помідори, капусту, що бажаєте. Як росте капуста добре, значить ми її не підживлюємо. Як бачимо, що з нею щось не так, щось сидить, сидить, або дощів нема, або то і капусту, все. Я ж кажу, цим добривом можна підживлювати все. Ось так. Ну, запах, я ж кажу, зразу кажу, що це дуже вонюче. Періодично, якщо ви зробили його, от сьогодні ввечері зробили, завтра вранці йдете мимо цієї йомкості, мимо цього бетона, хай у вас буде стоять, ось у мене спеціально стоїть железячка чи дручечок, помішайте його отак, от, щоб воно все отам утопилося. Я ще зараз води долью і Ми користуємося ним не один рік. Бажано ставити десь на сонечко, щоб проходила там реакція. Щоб бур'яни з водичкою потім дружилися, поженилися там. От. Коли воно вже переграє, воно вже не так бульки гонить, оці газ. А коли тільки свіжу ви зелень закладете і заллєте водою і почне грати, будете отак його нажимати, перемішувати. Перемішувати не треба, не треба колотити. Просто прижали його туди, щоб усе втопилось, і пішли далі. Я так роблю, не знаю, як люди, я роблю так. То перві дні дуже бульки будуть дмуться. Бачите, і зараз вон є ті бульки, бо воно йде реакція, щось гниє, щось тільки заклалося. Ну, треба, щоб воно 2 неділі переграло. Ось так. Ось уже в мене перша партія цибулі нарвана. Буду робити заготовку на зиму. Так ось я її почистила. Ось така цибулька, більше її немає. Зелене зараз подрізаю отак, посушу, на сушку поріжу, а біленьке теж поріжу. Сіль, олія, яблучний оцет. Змішаю у судочки і просто у холодильник, не в морозильну камеру. Ось такі в нас справи.